Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У заповіднику Джафута, що в Зімбабве, група вчених з Австрії, Великобританії та Зімбабве провели дослідження, аби виявити, чи комунікують слони між собою. Спостереження показало, тварини не лише спілкуються у зграях, у них є своя жестова та звукова мова. Так, дослідники стали свідками аж дев'яноста епізодів привітання слонів, завдяки яким виокремили, увага, тисячу двісті вісімдесят два сигнали. З них більше тисячі – тілесні сигнали у вигляді дотиків і ще двісті шістдесят вісім – звукові. Окрім того, слони також можуть надсилати своїм співрозмовникам ароматичні сигнали у вигляді запаху скроневих залоз. Декотрі із жестів науковці порівняли із людськими проявами комунікації. До прикладу, аби привернути увагу співрозмовника, слони можуть плескати його хоботом по спині, що дуже нагадує людське плескання рукою по плечах. А от якщо слони зійшлися поглядом, вони або піднімають одне вухо в якості привіту, або махають одне одному хоботами. Ну чим не дружній помах рукою, як це робимо ми? Дослідники кажуть, такі відкриття у житті слонів означають, що вони розуміють, коли на них звертають увагу та намагаються їм щось повідомити. Раніше, окрім людей, до такого були здатні примати та дельфіни. Вчені кажуть, імовірно, на розвиток комунікацій серед слонів вплинули люди та наші соціальні стосунки.